Одна людина дістала поранення та тисячі залишилися без електроенергії та водопостачання. Такі наслідки обстрілу, який минулої ночі зазнала Одеса. Ворог атакував ударними безпілотниками, поцілив по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Докладніше про ситуацію в місті в матеріалі Андрія Анастасова.
Російські війська атакували Одесу о 12:30 ночі. Під ударом безпілотників опинилися об'єкти енергетичної інфраструктури та житлові квартали. Один із шахедів влучив у дев'ятиповерхівку, частково зруйнувавши фасад та дах будинку. На місці спалахнули масштабні пожежі.
Ліквідацію наслідків ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Попри це, рятувальникам вдалося достатньо швидко ліквідувати усі пожежі. На місцях працювали психологи ДСНС та Національної поліції, які надавали психологічну допомогу місцевим мешканцям.
Поранення зазнав чоловік. Медичну допомогу йому надали на місці. У прилеглих будинках вибиті вікна, двері, пошкоджені два десятки автомобілів. Люди з жахом згадують, як уночі вибігали з осель, рятуючись від обстрілів.
Дуже перелякалися діти, не тільки мої, дітей тут багато. Всі просто в такому стані були, що це не передати словам. Це дуже жахливо. Я бажаю тим, хто там це робить, щоб вони здохли, скотіни.
Також внаслідок атаки зруйновані павільйони та торговельні ряди місцевого продуктового ринку. Тут у тому числі сталися пожежі. На ранок продавці розбирають завали, на які перетворилися їхні робочі місця.
Ось тут було море товару, парасолі, всього цього немає. Все перекинуте, торгівельної точки немає. З якого боку починати, ми теж не знаємо, але, слава Богу, ми живі.
Через удар по електропідстанції в Одесі знеструмлені тисячі абонентів. Нині енергетики працюють над тим, щоб першочергово заживити об'єкти критичної інфраструктури. Поки що без водопостачання залишаються споживачі Київського та Хаджибейського районів міста. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.